І е, з цієї поеми ми ясно бачимо, що Європа, індивідуалістична, уже капіталістична Європа, на, е, на останніх там, так би мовити, подихах романтизму, уже коли наступає позитивізм, Європа покладається на вченого, на лікаря, на людину, яка принесе зцілення народу, тому що володіє тією силою, якою народ не володіє. В Росії, трошки пізніше за Куліша, був написаний роман «Мастер і Маргарита». І ми бачимо, що російська інтелігенція фактично приймає допомогу сатани. Те, що робить, говорить мастер, і те, що робить, говорить Маргарита, воно все зводить до того, що перемогти оцю страшну силу, оцю владу може тільки нечиста сила. Немає, мовляв, іншого шляху. Росія приймає допомогу сатани, вона навіть без, безоглядно це робить. Найкращі сторінки – це коли перші дари з'явилися, і Мар-, Маргарита летить, громить квартиру критика Латунського. Вона мститься. Це просто чисте щастя зображено. В той же час в Народному Малахії у Куліша головний герой сидить у підвалі всю революцію, читає книжки і створює е, проект реформи людини. Фактично те саме, з чого починається Фауст Гьоте. І текстових збігів там дуже багато, я зараз не буду до цього повертатись, зрештою цей текст опублікований. І потім він з цією реформою йде по світу і намагається її впровадити. І в якийсь момент Куліш навіть вербалізує, що герой спокушений революцією. Оці слова «покликаний» і «спокушений», вони в європейській літературі дев'ятнадцятого століття дуже активно експлуатувалися і в Достоєвського, і у Фауста, і в двадцятому столітті у Умберто Еко навіть є ці відгомони. Покликаний Богом, спокушений дияволом. І от він спокушений революцією. Тут пряма аналогія з дияволом, і революція показана як диявол, а е, Малахій жертва спокушена. Він не є служителем Божим, хоча він дуже багато Бога цитує, цитує Біблію і зрештою на себе у фіналі приміряє е, Боже вбрання. Він каже, і били його про себе, і били його по ланитах, і плювали йому в лице.
Пряма цитата з Нового Заповіту. Е, а далі ще більше. Я пасу свої отари. Це вже голос навіть не Ісуса, а Бога Отця. Тобто е, Україна покладається не на вченого, не на сатану, а на вісника. Зрештою, професія стаканчика листоноша. На того, хто принесе щасливу звістку. І в цьому вона програє, тому що він не може принести щасливу звістку, він може принести тільки нещасну звістку. Пошуки свого і чужого в драматургії Куліша – це теж дуже серйозна і дуже цікава проблема, тому що раптом, коли цим починаєш займатися, усвідомлюєш, що е, вони всі свої. Всі свої. І е, Хуна Штільштейн в готелі, в заїзді якого починається е, п'єса е, Хулій Хурина. І Божий його, можна було б сказати, антагонізм, антагоніст, але ну, вони, вони не в антагоністичних стосунках. Всі персонажі свої. Є два чужих. Це е, Андре Пероцький в патетичній сонаті е, «Білий офіцер», і це тьотя Мотя з Курська в Мині Мазайлі. Причому Пероцький, він патетичний, він такий, е, я зараз його зацитую. Е, ну, він каже, наприклад, е, одного лише боюся, щоб не розвалили фундаменту, на якому стояла Росія, єдності й неподільності її, а не розвалять Ступай Ступаненки, Росія вистоїть і перестоїть яку завгодно революцію. Росія, земля руська, Русь. Тобто тут нема аргументів, тут чиста йде патетика така, е, е, значно хитріший син генерала Пероцького, Андре, який каже, їду додому, бачу українські зорі. Марина каже, як, ви ж росіянин? Він каже, так, але я їх українські зорі дуже люблю, бо вони мої. І тут заміна оця от дуже акуратна присвійному займеннику. Він говорить не про ем, право рідства чи спадкоємності, а про право юридичної власності. Вони мої, вони мені належать, як і вся Україна. Його любов, як казала Новодворська, чим пояснити експансію Путіна і всю цю ідіотську поведінку? Безкорисной, вечной любов'ю к чужим територіям.
Те саме ми бачимо в цих образах. І е, це навіть е, тьотя Мотя тут страшніша, тому що це не представник влади, не представник ніяких силових органів, це представник такого побутового, махрового шовінізму. Оці всі е, казаки, вся ця сволоч, яка от воює, це тьоті Моті. Вони всі, по суті, тьоті Моті. Що ви, я приїхала, я побачила, що ви зробили з моїм улюбленим містом. Як ви могли, ви перетворили, я читаю на вокзалі Харків. Як це? А де Харків? Тобто абсолютно ірраціонально це. Ми всі руські люди, вона повторює слідом Україна, австріяцька вигадка, вона повторює слідом за Пироцьким. Але це, це справжній страшний ворог, тому що в той момент, коли, скажімо, вона не може здолати дядька Тараса демагогію, вона достає записничок і каже йому, а ось що ти на це скажеш? У вісімнадцятому році ходив по Києву з жовто-блакитним, га? І той затикається. Це переходить на шантаж, переходить на зовсім інше. І, і їй ніхто не відповідає. От дуже цікаво. Коли ведуться всі ці ем, баталії словесні, ніхто з персонажів тьоті Моті не відповідає. Е, дядько Тарас намагається щось там, але все впирається, коли вона йому в'їдливий аргумент каже, так ви, може, скажете, що й Гоголь був українцем, що й він говорив по-українському. І дядько Тарас каже, ні, він не говорив. Але він боявся говорити. Він теж наш українець. І оце от самокритичність мимовільна, вона е, теж дуже показова, тому що у Куліша все іронічно. В нього все, що він міг би сказати як автор, його позиція авторська, вона скрізь викладена, вкладена в уста негативних персонажів. Інакше він, зрозуміла річ, не, не міг. І якщо от подивитися на все це, на всі ці твори і проаналізувати все, ну це ви, ви маєте можливість це все прочитати, воно опубліковане, то виходить, що Куліш не був ні комуністом, ні націоналістом. Ви знаєте, його шматували дві частини українського народу на шматки все життя. В Америці за кордоном виходили його п'єси, з яких було викреслено все, що могло б про нього сказати, що він комуніст. Тут виходили п'єси, і там було викреслено все, де можна було подумати, що він націоналіст. Він не був ні націоналістом, ні, на... ні комуністом. Він Дуже випереджав свій час. Він, власне, в своїх п'єсах прийшов до усвідомлення того, що до усвідомлення от нашого сучасного поняття політичної нації. Для нього Україна — це була і росіяни, і євреї, і німці, і українці. Всі герої його п'єс, і Кухман, і Хуна Штільштейн, і е, Байдух, всі. Всі вони є українцями. Це один народ. У нього єдність народу якась просто феноменальна, навіть у комедіях. І Гуска такий уже ворог українськості, але прізвище ж, ну, не Гусь же. Е, і не, тобто Гуска, він теж українець. Куліш розумів, що проблема значною мірою не в зовнішніх ворогах, хоча ясно, що це те, що перше спадає на думку, а вона ще й в тому, що ми не навчилися бути єдиною нацією. І я думаю, що на сьогоднішній день це є дуже актуальним. Дякую.